Всім привіт, ви на каналі Potapenko Vlad. Зараз їхатиму на пошту нову і відкрили там нове відділення на цьому місці. Приїхали мені лінзи з Китаю, які я чекав 2-3 тижні, і поїхали забирати товар свій. На цьому скутері. На цьому скутері японському. Нормально видає. Розточений він тут. Також повинне прийти скло, але пізніше прийде. Я коли замовляв, не глянув, я думав, що це прийде гамузом, але ні. Скло купив до телефону ще і лінзи ці. Воно блокує сонячні промені, туман, краще зйомка під водою або води. І ще один фільтр. У нас воно коштує в два рази дорожче, тому я з Китаю замовив. 50 вижимає легко. Все, більше не буду.
Під'їжджаємо. Так, забрав посилку. Зараз від'їду. Покатушки на скутері будуть трошки. І покажу, що я забрав. Щось незрозуміле воно.
О, оце річ. Це до камери все. Я не знаю, що за фільтри ще. Кожен за який процес відповідає, але виглядає ось так. <laughs> Якась інша фірма. 4 штуки. І буду вдома вже дивитися. Можливо, і зараз надіти. Але ж я не знаю, яка за що відповідає. Там за туман, там за сонце, там за воду. Так. Як одягати? Тут також не знаю. Резинку потрібно знімати, я думаю. А ну-ка. Щось змінилось? Не знаю. Щось начебто по-іншому. Зараз всі буду приміряти. Це якийсь CPL. Так, далі буде у нас ND8. А ну-ка. О. Ну, начебто по-іншому. Виглядає крутіше, це точно. А чи знімає воно по-іншому? Начебто знімає. Так, побачили, так? Це ND8 у нас. Потім іде ND16. Що скажете? Змінилось щось? Ану на сонце наведи туди. Можливо, це проти сонця? Антиблікова. Це потрібно почитати і подивитись, потім одягати, яку потрібно тобі.
Так. І остання ND32. Оп. Виглядає круто. Ось так, бачите? Так, одягаємо знову. Ого. Затемнило. О, тепер освітлило. Виглядає круто. Так, <laughs> візуально, якщо дивитись на камері, суперово виглядає. Ну, це таке. Цю резинку знімав я, вона на лінзі основні висіла. Так, оце такі у мене лінзи. Потрібно ще робити. Це була розпаковка. Якщо огляд робити, то потрібно буде знайти туман, знайти сонце і знайти воду. І там четвертий фільтр ще за щось відповідає. І тоді вже так знімати. Зараз все відкрито, все в одній руці. Потім вже буду. Закрив коробочку. Дивіться, отак виглядають вони. Так що, ну, я задоволений, довго чекав. Так ось дивіться, тут ось прийшло ще скло до камери. Хоча воно повинно було прийти тільки через 2 тижні після цієї посилки. Супер! Захисне скло на лінзу. Захисне скло на два екрани камери. Ось дивіться. Хоп. Хоп. Екран основний. І хоп. Не на основний. Зараз приміримо це все. Відкладаємо. Я думаю, його протерти треба. Смужечку. Хоп.
Щоб не розбити. Не так клею. О-о, трішки не так. Давай. О. Тут цієї камери сенсорний екран. Зараз понажимаю щось. Виключу зйомку ще. Так. Тепер на лінзу. Захисне скло. Ах. О. Бачу. Супер. Тепер камеру мені. Так, і що я побачив ще? Тут у нас серветки протирати ці стікла. Ось ще стікла в комплекті. Я думав, що це 9 в одному, це захист скла, але це не захист скла, це запасні виходить. Тому це дуже добре і будуть запасні, якщо десь щось відколиться, то ось. То є ще два комплекти. На два екрани і на лінзу. Тому це супер. Ну що ж, дякую за увагу, всім гарного настрою, до побачення, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і всього найкращого.